Я великий прихильник домашнього затишку, тому проектор для мене – це класне і корисне доповнення для комфорту в домі. Уявіть собі ситуацію: на дворі дощ і так лінь кудись виходити, а ще треба купити квитки в кіно, доїхати туди, а потім додому. В такі дні тепленький плед, улюблений фільм і проектор – це якраз те, що треба. Окрім цього, перевагою проекторів є мобільність. Їдете з друзями на дачу, кинули пристрій собі в сумку і маєте кінотеатр в будь-якій локації. Тож, як обрати проектор? Найчастіше проектори відрізняються базовою технологією типу матриці і особливостями використання. Залежно від призначення, проектори можуть бути стаціонарними або мобільними для офісів або домашніх кінотеатрів, крихітними кишеньковими або величезними, призначеними для кінотеатрів і масових шоу. Ми поговоримо саме про проектори для дому. У проекторах використовуються дві технології – D L P та L C D. L C D-проектори світло лампи потрапляє на три рідкокристалічні матриці, кожна для свого кольору. Після цього три світлових промені об'єднуються в єдине зображення. У D L P-проекторі використовується одна матриця, тому для створення кольорів світло проходить через кольоровий фільтр, що обертається. Після цього світло направляється через об'єктив на екран. Кожна з технологій має свої переваги та недоліки. L C D-технологія краще відображає кольори, а D L P забезпечує більшу контрастність, проте в динамічних сценах може виникнути розмиття кольорів. Таким чином, для домашнього кінотеатру краще придбати L C D-модель. Щоб бачити ще більше українського контенту на YouTube, підпишіться на наш YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях про те, чи була корисна для вас почута інформація. Стандартним світловим потоком проекторів вважається три тисячі люмен. Проектори з нижчим показником підходять лише для темних кімнат. Для яскравих приміщень краще обрати моделі з яскравістю п'ять-сім тисяч люмен. Сонячне світло – це фізичний параметр, перевершити який не в змозі жоден проектор. У цьому аспекті телевізор виграє у проектора, тому що випромінювання виходить зсередини монітора, і людина бачить пряме світло. А проектор створює зображення на екрані, тобто людина бачить відбите світло, на інтенсивність якого впливає зовнішня засвітка. Бажано, щоб у кімнаті, де буде встановлено проектор, було якомога менше світла. Роздільна здатність – критичний параметр, що означає кількість точок, з яких складається зображення, розміщених на квадратний дюйм. З моменту створення D V D і до сьогодні відеосигнал удосконалювався, включаючи все більше число ліній активної відеоінформації. До недавнього часу золотим стандартом якості картинки було розширення Full ейч ді. Сьогодні ж нікого не здивуєш навіть розширенням чотири ка або вісім ка.
Фінальне зображення проектор формує за допомогою свого об'єктива, який має фокусну відстань. Це відстань від екрану, на якій потрібно розміщувати проектор для максимальної чіткості зображення. Довгофокусні проектори встановлюються на суттєвій відстані два і більше метри від екрана. Значно ближче один-два метри від екрана можна встановлювати короткофокусні проектори. Якщо місця для розміщення проектора дуже мало, тоді актуальними стають ультракороткофокусні проектори, які можна ставити майже впритул до екрана десять-дванадцять сантиметрів. Джерело світла у всіх проекторах – лампа, залежно від технології лазерна або світлодіодна. Недолік будь-якого проектора – конкретний термін служби ламп. Світлодіодний елемент у проекторах працює в середньому до п'яти тисяч годин, після чого необхідна заміна. Ресурс лазерних джерел світла більший – від двадцяти тисяч годин. За типом роз'ємів та їхньою кількістю варто орієнтуватися на потенційні девайси, які будуть підключатися до проектора. Бажано обирати моделі, які мають ейч ді ем ай, ві джі ей, ю ес бі, відео, аудіо, аут. На цьому по характеристиках все. Тепер вам залишається обрати модель та знайти вільну стіну в своєму домі. І попкорн не забудьте. З вами була Вася, па-па!